Ефір.
А ця пісня є.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Як виглядає голос телеканалу 1+1? Ми познайомимо вас із представником рідкісної професії бренд-войсом Євгеном Сінчуковим.
Раз, два, раз, раз. Владька, как меня слышно? Отлично.
Шалені танці на американському шоу. Як Джиммі Феллон та Дженніфер Лопес хореографічними здібностями вражали. Малі й талановиті. Порція кумедних малюків від телеведучої Елен Дедженерес. Його щодня чують мільйони глядачів. Він невидимий господар телеефіру. Євген Сінчуков, бренд-войс, тобто голос телеканалу 1+1.
Наступної середи витончена принцеса дочекається лицаря.
Ми зустрічаємося із ним в офісі 1+1. Його робоче місце – усього декілька квадратних метрів. Студія звукозапису – невеличка кімната з мікрофоном, де відбувається таїнство озвучування анонсів телеканалу.
Раз, два, раз, раз. Владька, как меня слышно? Отлично.
Я думаю, що нашим глядачам дуже цікаво, от саме це, де вчать тому, щоб працювати бренд-войсом.
Думаю, что нигде, потому что это такая, в принципе, это узконаправленная профессия, которая дается не каждому.
Тим не менш, ти бренд-войсом став не після 7 класу школи. У тебе є освіта ж, правда?
Так.
Яка це освіта?
Это актерское образование. Я закончил эстрадно-цирковое училище, еще училище в 96-м году.
Заробляти на життя голосом Євген почав не одразу після закінчення училища. Деякий час він працював на одному з українських телеканалів адміністратором. І коли там оголосили кастинг на посаду диктора брендвойса, Євген вирішив спробувати себе, бо дуже мріяв про цю роботу.
Меня тогда забраковали, сказали:
Ні, не то, да?
нет, нет, ну, что-то в вас не то, не сюда, может быть, не туда. Вот. Но это не ваше, мне сказали.
Образливо було?
Ну, немножко. Но, ты знаешь, вот я со временем выработал в себе такую привычку не обижаться на такие вещи, а наоборот. Меня это, я тебе скажу, еще больше тогда подстегнуло.
Та амбіції молодого Сінчукова потонули в буремних 90-х. Криза 98-99 років, сотні тисяч людей лишилися без роботи. Одного дня Євген сам потрапив під скорочення і поповнив лави безробітних.
У меня было такое состояние немножко сложное, потому что в тот момент у меня должен был вот-вот родиться сын.
И очень сложно все было, поскольку я как кормилец семьи, знаешь, и когда вот я остался без работы, реально я практически полгода мы были без копейки денег.
А далі не пропустіть, як Євген Сінчуков подолав кризовий період у своєму житті і став президентом. Дивіться за декілька хвилин. А на американському The Tonight Show тим часом влаштували танці до упаду. Комік Джиммі Феллон запросив на своє шоу співачку Дженніфер Лопес і запропонував їй влаштувати танцювальний батл. Зірки тягнули зі спеціального мішечка фішки, на яких було написано, як саме вони мають виконати свій танець. Першим виконував завдання Джиммі Феллон. Йому випало танцювати так, ніби він одягає завузькі джинси. Дженніфер Лопес пощастило більше танцювати в ритмі, у якому пральна машина віджимає білизну. З усіма наступними завданнями зірки впоралися на відмінно. Особливо глядачів потішив танець від Дженніфер Лопес, виконаний у ковбойському стилі. Молодим усюди дорога. На телеекрани так точно. Один із випусків The Ellen Show його ведуча Елен Дедженерес присвятила юним, навіть дуже юним талантам.
I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why.
Спочатку до студії завітав співочий дует тата й доньки. Вони суперпопулярні у Сполучених Штатах, їхні відео на YouTube набирають мільйони переглядів.
See the line what the sky may say, it calls me, and no one knows how far it goes.
Маленька співачка так душевно і самовіддано виконувала пісню під акомпанемент таткової гітари, що глядачі у залі затамували подих. Такої концентрації мімімішності просто ніхто не очікував.
Oh, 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 I know. Everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design.
Але й це ще не все. Добили глядачів появою на шоу п'ятирічного танцюриста.
I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.
Хлопчик просто вразив публіку подвійним виступом. Спочатку у студії, а потім і на сцені шоу.
Yeah, that way. I low key feel like feng shui. I just now got started. Got views on views, I'm popping. My diamonds gone retarded. Your girl on deck is a party. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper.
А ми повертаємось до історії бренд-войса телеканалу 1+1 Євгена Сінчукова.
Акули весільної справи схрестять букети з одеською піран'єю. Наступного четверга о 22-й на 1+1.
Він втратив роботу в 99-му році і оббивав пороги телеканалів у пошуках заробітку. Євгену таки усміхнулася вдача. Один із каналів саме шукав бренд-войса. Євген пішов на кастинг, і його затвердили. А на 1+1 він працює з 2009 року. Та, здається, ніби голосом нашого телеканалу Женя був завжди. Тебе впізнають люди на вулиці, в побуті по голосу?
По голосу нет, по лицу да, потому что снимаюсь и в кино тоже иногда. И где-то я вас видел.
Він не часто про це розповідає, але кіно його величезне захоплення. Євген знявся в 23 картинах. Останнє, що глядачі могли бачити за Євгеном на каналі 1+1 – серіал «Центральна лікарня», де він, до речі, грав разом зі своїм сином.
Что вы застыли? Вам что, особое приглашение нужно?
А ще він професійно займається дубляжем та озвучуванням. Приміром, голос Януковича в кварталівському мультику «Казкова Русь» – це голос Євгена Сінчукова.
Я врабатывал тогда его орфоэпические вот эти присвисты где-то месяц.
А шо? Да, я злодей.
То есть тембрально он у меня получался, а не хватало самого главного. Вот этих...
Ну,
Ну, он же говорит со свистом, понимаешь?
Коля, по-моему, нас засекли.
Просто не хватало вот этого всего. Нужно было что-то с этим делать.
решать.
Решать, да.
Та все-таки найбільше його захоплення тут, в невеличкій кімнаті, у декілька квадратних метрів, із мікрофоном та купою текстів.
Я люблю эту работу, потому что я ее очень люблю. Она меня любит, и я ее люблю. У нас такая... Я очень часто называю свою работу «моя любимая женщина».
Він без проблем ділиться досвідом і пропонує мені стати за мікрофон, аби спробувати себе в ролі голосу телеканалу.
Ну, поехали.
Наступної середи витончена принцеса дочекається лицаря. Але так захопиться перевіркою на мужність, що може відштовхнути свою мрію. Одруження наосліп сьогодні о 22-й на 1+1.
Ну что, попробовал?
Попробовал.
Бери текст, выходи сюда, я тебе расскажу твои ошибки. У тебя все хорошо с дикцией, потрясающе. У тебя хороший, в принципе, тембр, ну, молодежный. Единственное, что тебе, на что нужно обратить внимание, то есть побольше читай художественной литературы, да, побольше анализируй, ну, вот именно психологический разбор ситуаций, психологический разбор конфликта. Это тебе поможет в будущем быстро переключаться из состояния в состояние, да? То есть мы и так все знаем, что такое хорошо, что такое плохо.
Я просто навіть не думав, що до анонсів таке саме ставлення, як до озвучування фільмів, серіалів і так далі.
А если еще будет... Я не знаю, как на других каналах, но у меня лично такое, лично мое отношение к этой работе.
Той, хто особливо ставиться до своєї справи. Євген Сінчуков, диктор, актор, пародист, бренд-войс, романтик. Слухайте щодня.
На 1+1.